Друзі, всіх вітаємо, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І позаду мене нове надходження, яке у нас з'являється в продажу, це Lexus R X п'ятсот H. Друзі, двадцять третій рік, мінімальний пробіг. Автомобіль у нас приїхав з Америки, як ми бачимо, це ексклюзивний колір. Має одного власника в Україні. Нового образця двигун два і чотири, бензиновий тойотовський і гібридна установка в парі нам дає триста сімдесят дві кінських сили. Приємний розхід. Ось такий у нас лайнер, зніми крупніше, Ілюш, F-Sport. Нагадую, що це в нас максимальна комплектація, максимально е, дорогий колір, який тільки був, підрулююча задня вісь. Машина на ось таких гарних, подивись, які колеса, Bridgestone резина, е, адаптивні стойки, зніми ззаду її. Ну просто шикарний вигляд в нього. Камери триста шістдесят, також парктроніки, автопарковочка, електропривод кришки багажника, все працює. Ну, Lexus, чесно кажучи, сильно постарались. Великий просторий багажний відділ, шторочка присутня, у нас електроскладання е, заднього ряду. Так, йдемо далі. Все працює, ніякої помилочки, технічно повністю обслужений автомобіль. У нас безключовий доступ на всі двері, зверху ось така панорама величезна на всю кришу практично. Ну, давай завітаємо в салон. Електропривод навіть заднього сидіння, підігрів, вентиляція всіх сидінь, клімат багатозонний. Е, по матеріалам салону у нас ось така з перфорацією, шкіра плюс алькантара і подивись, який потолочок. Потолочок у нас чорний з алькантари. Е, ось такий от цікавий дизайн у нас ручок, вони у нас відчиняються за допомогою електроприводу. Машина частково в бронеплівці і передній ряд у нас сама красота. Це електроприводи передніх обох сидінь максимальні. Марк Левінсон музика максимально топова. Автомат, звичайно ж, повний привід, величезна мультимедіа з CarPlay, підтримкою, автопарковка, F-Sport руль, підрульові пелюстки, максимальна приборочка в нас. Ось такий красень, друзі, у нас буде з'являтися в продажі. Ми вже його відфоткали і будемо публікувати. Також у нас максимальна топова оптика і сніми. Друзі, ціна буде вказана в оголошенні, пробіг і вся інформація за вказаним номером в оголошенні. З вами була компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Все.